І так, всім привіт! Ви на каналі P&U. Ну і в нас другий відгук, як я казав. На днях стикнувся з такою проблемою. Тут більшість поляків мають таку проблему, це з житлом. Раніше, ну, як я вже колись знімав відео про своє житло, живу я тут з 17-го року. Ну, не міняв, в принципі, все було непогано. І коли почалась війна, тут в більшості поляків, в більшості українців з поляками, ну, почались проблеми. Поляки дуже почали економити на всьому, починаючи і на ремонтах, і на світлі, і на опаленні. Ну і в мене так само не виняток, власник житла почав економити на опалюванні. Спочатку так особо ми уваги не звертали, бо працюю по 12 годин, часом і більше, приходив на вечір додому, було ще непогано. Ну, але з часом він взагалі почав відключати опалювання, тобто воно включалося в 19 вечора і виключалося десь 2-3 ночі. От, цілий день опалення, ну, майже не було, хіба там ледь теплі батареї. Це в зимовий період. От, я, щоб ви розуміли, було холодно так, що стірку я вішав там неділю, і вона могла до другої неділі висіти, не могла висохнути, і приходилося знов кидати на стірку. От. Багато разів вже підходили, говорили йому, ну так як ми за опалення не платимо, ну нічого зробити не могли. Я собі купив невеличкого обігрівача і, в принципі, мені хватало. І тут на днях в мене поламалася електрична плитка. Підійшов до власника, от, щоб ви розуміли, у нас два власники, батько і син. Ну, батька більшість випадків немає, він має ще будинок в Закопаному і керує всім син. Підійшов, сказав, що поламалась плитка, домовились, ніби прийдуть, подивляться. І якось просто дзвінок в двері, приходить батько, почали дивитися ту плитку. Ну, я запитав, чи є якісь проблеми. Ну, я почав розказувати, що не опалюється, велика вологість і стіни почали чорніти. Ну, самі розумієте, не опалюється, кинувся грибок. Я його вже не раз відтирав, змивав, ну, нічого воно не дає. Літом так, нормально, а от якраз зимовий період, осінь, зима, весна. От. І тут почалося, що я не дивлюсь за житлом, що це моя вина. Я кажу, ну постійно ж ніби все нормально було, а відколи перестали опалювати, от таке почалося. Та ні, то ти просто багато готуєш і не включаєш витяжку. Ну, витяжку я постійно включаю, а готувати я, ну, багато не готую, готую собі там раз-два в тиждень на цілий тиждень.
От. Потім побачив, в мене стірка висіла коло батареї. От, вчепився до мене, що то від стірки, що ніби в кімнаті більше не сушити стірки. Ну, я питаю, а де її сушити? Він каже, маєш балкон, суши на балконі. Я кажу, ну я постійно на роботі, а як дощ, а як мороз, а як сніг, ну тут чимось накривай. Ну, така відповідь. Ну, я трохи посміявся з того. Тут через 5 минут прийшла ще жінка, побачила в мене ящики зверху. Ну, як ви бачите, в мене барна стійка, і там були ящики. Там є вентиляція, вони сказали, що ніби ті ящики перекривають вентиляцію, через то волога не виходить і, ну, кидається грибок. При тому, що грибок кидається то на коридорі, а не на кухні. Ну, спорити не було смислу. От, і вони спочатку грозили, що ніби виселять мене, знайдуть других жильців. От, ну, я почав прибирати то все, вже не перший раз то робив. От, тим більше я хотів просто перемалювати житло, спеціально нічого не робив, думав, буде тепліше, куплю фарбу за свій рахунок і перемалюю то все. Тим більше вже одну кімнату перемалював. Ну, так не вийшло. І тут знову пройшло десь півгодини, приходять вони вже в гарному настрої, ніби все нормально, просто вони мені піднімають кауцію. От, на 1000 злотих. От. Можу нормально жити, все, нічого ніби не сталося. Просто поприбирати, постирати той грибок, вони куплять фарбу, щоб я помалював. От, ніби вже, ну, моєї вини вже немає, ні ящики, ні стірка, нічого. Просто мушу заплатити 1000 злотих за кауцію. Ну, я думався, що не зараз, що буду платити за житло, заплачу половину і слідуюча оплата знов половину, бо в договорі в мене не було взагалі такого прописано. Ну, домовились ніби так нормально. І тут проходить пару днів, мені якраз вже треба платити за житло, і приходить мені квитанція, а в ній написано, що ціна за житло піднімається на 100 злотих. Тобто я вже погодився, все, і вони автоматично ще й підняли мені разом з кауцією ціну на житло. Ну, я спочатку думав, що це тільки мені, поговорив там з сусідкою, з знайомою. Оказується, у них була така сама ситуація. Вони з'їжджали додому, от, власник вчепився, що вони не дивились за житлом, от, що ніби зроблять ремонт. Вони приїхали, і тут їм так само підняли кауцію, ну і само собою підняли за житло. Ну і тепер зараз думаю, чи побути до Нового року, тут точніше до зимового періоду пожити, і потім просто з'їхати, чи, ну, жити далі і, ну, терпіти це все. Ну, поки що не знаю. От. Ну, як в планах, в принципі, думав взяти кредит на житло. Ну, самі розумієте, ситуацію на Україні тут зараз не ясно, чи варто таке влазити, чи ні. Тому думаю запитати вас, що ви порадите, чи Переїжджати на інше житло, чи попробувати взяти кредит і купувати своє житло тут. Тим більше, що я тут планую, ну, ближчих років 10 то точно оставатися, ну, а далі буде видно. Тож, може щось порадити, може комусь цікаве це відео. Тож, всім приємного перегляду, ну і до побачення.